Квадрокоптери Mavic 3 Pro, системи Starlink та підзарядні станції EcoFlow отримали військовослужбовці 13 військових підрозділів від Рівненської тергромади. Захисники запевняють, дрони різних видів мають особливе значення на передовій.
Потребуємо зараз найбільше дронів, оскільки, скажімо так, їх дуже мало зараз у нас знаходиться в підрозділі. От вони допомагають, скажімо так, нашим бійцям знищувати ворога, вести розвідку. Допомагає, скажімо так, дуже ефективно, допомагає, скажімо так, дуже чітко знаходити ворога, слідкувати за ним, скидати, скажімо так, боєприпаси на них, от, щоб не задіювати, скажімо так, живу силу наших людей.
Роман – військовослужбовець 3-ї окремої штурмової бригади. Розповідає, потреба у подібній допомозі є досить великою та має вагоме значення, тому що сьогоднішня війна є надтехнологічною.
Дякуємо за цю підтримку, тому що зараз більш війна така більш в технологічний процес перейшла, якби, і це для нас якби мавіки, це саме те, що береже життя наших побратимів бійців.
Секретар Рівнеради та виконувач обов'язків міського голови Рівного Віктор Шакирзян підтверджує, що найбільше військовослужбовці потребують саме дронів, адже у нинішній війні він є розхідним матеріалом.
Це Mavic Pro, от вони дуже багато допомагають, і він може слугувати як і розвідником, допомагати також і бути, і нести і вибухівку, тобто на всіх повністю напрямках він потрібен, тому що це є очі, це те, що забезпечує це життя наших військових, військовослужбовців, він також допомагає бути розвідником.
Віктор Шакирзян наголошує, рівненська громада буде і надалі підтримувати наших військовослужбовців. Запевняють, зупинятися не збираються, адже у пріоритеті саме підтримка ЗСУ. Людмила Жук, Павло Стецюк. Новини Рівного.